Сьогодні в нашій студії проходить персональна виставка Маргарити Троценка. Це вихованка нашого закладу студії «Picasso» при ліцеї інформаційних технологій. Виставка називається «Моя Україна за світлинами кінця 19-го, початку 20-х століть».
Хочу в першу чергу привітати і Маргариту, привітати Анну Георгіївну за те, що ви підтримуєте і робите все для розвитку творчості в нашому місті. Подякувати за цю цікаву виставку, побажати вам нових творчих здобутків і вітаю вас з цією подією. Дякую.
Мені дуже взагалі подобається українська історія, український цей колорит. І ось я коли дивилась фотографії, щось аж таке, знаєте, як українське душевне, і мені дуже захотілося, щоб це у сучасному форматі показати людям, щоб вони ось це побачили і ось ще й з нашою історією, ну, щоб прониклися.